Малята, пропоную вам пограти разом зі мною з м'ячиком. М'ячики можуть бути різними, але головне, щоб вони не були гладенькими, а трохи колючими. Якщо такого м'ячика у вас немає, можна його зробити ось з такої фольги або знайти звичайний горішок. Тож почнемо, малята, грати з ручками. Ми долоньки розітрем, м'ячик в руку покладем, взад, перед його катаєм, свої ручки розвиваєм. М'яч по колу ми ганяєм, один одному кидаєм. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо ми відпочивати. Повторимо ще раз на другу руку. Ми долоньки розітрем, м'ячик в руку покладем, взад, перед його катаєм, свої ручки розвиваєм. М'яч по колу ми ганяєм, один одному кидаєм. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо відпочивати. Я вам, малята, бажаю весело пограти ще і ще. До нових зустрічей!